Як хочеться щось пити, краще випити полязи. Це таке магнезіо, потасіо, і мені здається, це в мене ще залишилося з літа, бачите? Я літом багато пила. Зараз пізніше в другому відео я вам покажу всі інтеграторії, які я п'ю. І вже почалося листопад, і я вирішила, думаю, для чого мені зимою пити, е, як я краще таке в таблетках вип'ю. Я залишила, і десь колись мені так хочеться такого фрідзанти випити. А це такі, як, як вам сказати, як таку м, аранчату, як ви вип'єте. Вона така хороша, така пахуча. А, покажу вам в наступних відео, які я інтегратори п'ю. Отака доброта. Нашу газовані води купляти. Це літом п'ється, як дуже ви спотієте, як вам бракують ті салі мінералі. А це була гарна велика оферта. Саме найкраще купляти велику упаковку, тридцять шість штук, без цукру, senza zucchero. І плюс, щоб було написано. Плюс це означає, що подвійні, подвійні у вас всі салі мінералі, воно більше таке, як вам сказати, більше всього є всередині і всього корисного. Так, зараз через п'ять хвилин я собі ще вип'ю кафе. Кафе я вирішила з панною пити. Панна — це така свіжа, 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 настояща ем, вершки такі, дорогесенькі, вершки. Кафе я скрутила, але мені треба зараз, щоб воно трошки підійшло скоріше, бо мені треба пити. Тут я собі купила ось таку, я дитинство згадала, дорогенькі мої. Я як побачила, в нас в основному такі лісові ягоди продаються, а тут тільки лямпоні. Лямпоні — це означає малина по-італійськи, як гарно лямпоні. Але я, знаєте, скільки я, ну, я вже пробувала, я вже їла, все-таки воно добре, смачне, оця, це повидло смачне, сто процентів фрутта, воно навіть не є таке солодке, цукру навіть нема, бачите, тридцять шість має, тридцять вісім. Але то не, ті, не та малина, що я їла з лісу. Колись, колись давно, давно, колись ходили до лісу, на базарі продавали малину настоящу з ліса. Тепер я побачила, всі вирощують, бізнес роблять на малині. Всі вирощують біля хати і на своєму полі, і там багато-багато всього дають хімічного. Я бачу, як Україна скочується, скочується просто в, не, в нездорове життя. Колись все здорово їли, було мало, а було здорового. Чому я виросла здорова? Тому що я солодощів мало їла на Україні. То, що мама спекла десь колись в неділю, два рази в тиждень, більше нічого не було.
Який ми чай колись пили? Отакий, який такий був, який був, такий був. А тепер я п'ю чай високої якості. Оцей в мене десь ще затримався. Це була така оферта, він теж дорогий. Чому я по офертах купляю? Бо я дорогі речі купляю за півціни. Цей чотири п'ятдесят коштує. Ви подивіться, тільки зверніть увагу, які в нього, яка в нього упаковка гарна. Так запечатаний ідеально, як він всередині, ви тільки подивіться. Ну, чотири п'ятдесят він коштував, я, мені здається, за три вісімдесят купила ось таких кілька пакетків. Це мій компаньон купив, бачите, вже п'ятдесят штук, бо він каже, що він теж вже чай хоче пити. Він італієць, а хоче чай пити. Я вчора купила ось таке в нас прошутто, ми то прошутто їмо, ми м'яса менше, але отаке прошутто, воно таке за, за двадцять євро за кілограм, що ви собі можете представити, саме серце, воно таке, таке мало жиру, таке, знаєте, як розріжуть посередині прошутто, то воно є таке дуже-дуже-дуже. Так, тут я вже, бачите, що тонну в мене є. Сьогодні будемо їсти тонну, ось така наша типічна салата, багато, багато фасолі, багато цибулі і дві банки тонну я дала. Ми дуже списо я це готую, дуже-дуже списо. Ну, тут в мене ще ця всяка моцарелля є. Е, знову я купила е, з кози, з кози, дві упаковки сира з кози, дорогесенькі мої, будемо пити, будемо їсти з, треба про, з просеко якесь, бо воно таке смачне, ви собі просто не можете представити, яке воно, його, я його кожен раз як їм, то я думаю, боже, та, та краще вже нічого, цілий тиждень нічого не їсти, тільки це купити, щоб попробувати. Воно таке, особливо кімнатної температури, треба кімнатної температури, воно прямо шик, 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 дорогесенькі мої. Відложимо це, дві яєчка, дві, дві тих купила. Я вам казала, що я знову купила ось цю, оцю нову упаковку помідорів. Тут є літра, бачите, дев'ятсот шістдесят. Оці ми ще не відкрили. Ця марка теж добра, рустічі ось такі. Дві упаковки ми ще цих не з'їли, а я вже нову купила, бо коштує дев'ять, це на літо, запас трохи на літо. Ви не думайте, як є оферта, то воно вже, так якби, срок годності кінчається. Ви подивіться, до двадцять восьмого року срок годності. Коштував майже десять євро, я заплатила п'ять сорок, мені здається, за це. Купила тільки ну, три, три моркви і три бульби, і кілограм один і вісімдесят, кілограм червоної цибулі. Що я ще тут купила? Ви тільки подивіться, де корок від того є. Еко впав тут. Відгадайте, що це є. <laughs> Я купила ось такий вюстер. Бо це теж моє дитинство. Моє дитинство і в Італії такого аж колись, колись дуже давно на Україні була добра, добра в радянських часів були добрі сосиски, як був голод, скажімо так.
Ви мені кажете, що я з бідної сім'ї, я зовсім не з бідної сім'ї, і я вам не хочу це розказувати, показувати. Ну, я просто розказую по вісім, про вісімдесяті, дев'яності роки. І говорю я в загальному, як стояла черга, я дуже сильно, я була мала, але я дуже сильно пам'ятаю, як стояла черга, щоб там тато привіз додому. Я відкривала, як мала була, відкривала завжди сумку, і там ті сосиски були. Як ми ті, от, ті сосиски ми на воду кидали, це була сама найсмачніша їда. Ой, вже, вже все? А, добре, добре. Ой, вже виходить. Вже виходить, дорогесенькі мої. Поставимо його тут. Кафе нехай відпочиває. Це така спеціальна підставка, яка не боїться горячого. Навіть тисячу, вона так якби виглядає пластмасова, бачите? Але вона до тисячу, <laughs> до тисячу, навіть нема тисячу, тисячу градусів вона витримує. Бачите, ось так, це треба зразу, зразу протерти. Дорогенькі мої, чим я витираю? Я витираю ось таким нормальним спочатку, бачите, рушником від посуди. Це такий не є аж дуже ось так. А пізніше я витираю. Я маю ось таке, спеціальна така тряпка є для скла. Я її тримаю тільки-тільки для скла. Я тут ніяких детерсивів, не, ніяких засобів я не, не вживаю. І вона в мене завжди ось так блистить. Навіть якщо щось тут хляпне, то я отак руками водою похляпаю так з рук, знаєте. І пізніше оцим витру і все. Це дуже гарно, дуже елегантно, дуже по-простому. Я би не перенесла, я прямо не переношу той газ, то желізо, все мити, то тут там покапає. У мене тут нічого не, не капає, не блис... нічого не, не, не шкварить, я не жару нічого. У мене навіть ось тут, отут один раз в місяць я витираю, щоб ви знали. У мене навіть тут нічого жирного немає, нічого мені жир ніякий не капає. Що я хотіла сказати? Я ось ці сосиски, я їх хочу попробувати з ось отим, бо я майонез, це американська така мустарда, гірчиця, скажімо. Я не їм майонезу ніколи в житті, я не їм кетчупу. В кетчупі багато солі є, багато цукру є, і це не той кетчуп, що я колись їла в вісімдесятих роках, в дев'яностих роках, так? Але це я просто хочу попробувати. Хто, хто його з'їсть пів кіля, пів кілограма, пів літри, ви можете собі представити того кетчупа, дивіться, скільки тут цукру є. Щоб знати, він, я ще не відкривала цукру, бачите, от. Карбогідратів десять і тут майже шість цукру. Я ще не відкривала, і я хочу попробувати з тими сосисками. Бо я спочатку то купила, попробувати, просто раді цікавості. А з чим я буду їсти ту гірчицю американську? А мені треба сосиски. Мій компаньйон сосиски не їсть. І він мені, я здивувалася, чому він не їсть, і чому він не любить, і чому він не купляє ніколи сосиски, ніколи. А він мені відповів, так смішно, я так сміялася, <laughs> він мені відповів.
Ех, а ви відгадайте, що він мені сказав, чому він не купляє, чому він не їсть. А він каже, а тому що моя мама ніколи в моєму дитинстві не готувала, е, не готувала оті вюстер, не готувала, каже, я не привик, я не вмію, я не знаю. <laughs> Я кажу, ну та як твоя мама тобі ніколи їсти не давала ті сосиски в дитинстві. Один раз в дорослому віці, ти як попробував, ти їх, тобі що, е, так сильно вони не сподобалися, що вони так вже сильно скіфу тобі, де? <laughs> Так тобі сильно вони не підходять, такі вони не смачні. Ні, він, про- він зовсім спокійний. Їдемо, як ми туди на північ, ми їздили, м, там Мура, це як воно називається, Больцано, Мерано, там от, а біля Австрії, біля, от, біля Німеччини, там дуже вони дуже популярні ось ці. Там ми купляли, ми там їли, бо там в меню входить, а так він не, не їсть, дорогесенькі мої. Побачимося в наступному моєму відео, коли будемо пробувати ту мустарду. Я дуже цікава, то мені здається, що тут так багато цукру, бо американці так дають багато цукру, вони в таких дозах, ну де ви бачили півлітра таку бомбу. Ну, це хто от ці всякі їсть, хто вживає багато, той і буде їсти. Ми не вживаємо багато, ми тільки попробувати. Ось так. І будемо пробувати оце стаджонато ді капра. Стаджонато — це означає, що сир витримали багато-багато років. <laughs> Багато-багато років, багато місяців. Це може бути, не знаю, скільки, три місяці, може чотири, може п'ять. І ось так. Бачите, старесенький от в Італії. Ось такий візочок червоненький і вперед. Сусід зустрів сусідку. Ні, то, то, то дві жінки, то дві жінки. То дві жінки. Я думала, що то чоловік і жінка, що то так якби мужчина. І вони собі так помаленьку, помаленьку, бачите, от. От гарно, і пішли. До зустрічі, дорогесенькі мої. Дякую за лайки, дякую, що ви мені пишете. І <laughs> коментів таке, деколи так сміюся, що падаю на підлогу прямо. І це, це добре. Ви смієтеся з мене, я сміюся з вас, і, і це все позитивно. До скорої моєї зустрічі. Морква один і п'ятдесят. Чеснику багато дуже є, я завжди біо купляю, але поки що це все італійський чесник. Це італійський. Я китайський хочу знайти. Говорять, що є тут якийсь китайський. О, це один спаньольський. Іспанія і баста. Але я купляю біо завжди італійський. Так, дорогенькі мої, якщо хочете на розвіс, один і шістдесят. Скільки бульба в Італії коштує? Цей за кілограм два тридцять. Ось ця для бідних. Хто не має багато грошей, може цю купити. За кілограм дев'яносто, бачите, дев'яносто за кілограм. Отакий мішок купити три кілограми. Тут багато наших купляють. Наших та італійців так само. Мене інтересує ось ця, дуже дорого. Вся мене інтересує, але вона тут коштує дуже дорого.
Огірки ніхто не купляє в нас, тому що о, розумні люди знають, що це з теплиці fuori stagione, як в Італії говорять. Ми їдемо капусту зимою, радікію ми їмо. Помідори теж розумні люди не купляють, тому що знають, що зимою не треба купляти. По п'ять шістдесят помідори. п'ять з чимось. Кожен собі може дозволити, але так, яблука в нас дорогі, по два вісімдесят. Самі найдешевші, ну, є і дев'яносто центезимів.
Qualcuno ha dovuto fare
Взяти.
messa male male male, ho detto sto a lavorare alla
Подивимося тут на роз, роз такі помідори. М, червоні помідори, оце саме найдешевші. І вони коштують два вісімдесят, самі найдешевші, і два дев'яносто. Cuore di bue три п'ятдесят.
Anche per te non l'ho presi, eh?
Яблука ящиками продаються. Ківі. Я завжди купляю, коли є оферта два євро. Сьогодні три шістдесят вони коштують. Ось такі ціни в Італії. Sgombro. десять євро sgombro коштує, я завжди шість платила. Mamma mia, це pesce azzurro, таке, що дуже добре їсти, його не, не тільки в морі. Що тут ще? Spigola in offerta. Mamma mia, як ціни підросли. Тотано. Трілія оця дуже добра, теж варити її. Москардіно таке велике, шістнадцять євро. Ах, все дороге, треба на одному економити, щоб купити друге, щось хороше, щоб на дурниці гроші не витрачати. Alici, от alici. Alici можна було б і купити. сім п'ятдесят. О, offerta del giorno. От зараз я і візьму alici. Вони такі не дуже великі, але можуть бути. сім п'ятдесят. Треба чистити, але за, за, я маю час чистити. Завтра почищу. А, треба натискати на кнопку, бо її нема. Дивіться, скільки бакали у нас навезли. Оця риба дуже дорога. І вона в солі, її треба вима... А це stoccafisso. Stoccafisso відрізняється, що він, це, ця сама риба, тільки оця на, на вітрі, на, на, без солі засушена, а ця е, солі багато. Де це натискати? Треба десь натискати, щоб покликати. А ну, ну, ще не.
Треба чекати. Mannaggia. Lei qui? Казала, що піде закличить коліжанку свою <laughs> напарницю. Сальмони, от бачите сальмони, яке, яке воно нещасне.
Eccomi!
Mezzo chilo di alici, per favore.
Certo.
Ma mi puoi anche pulire o no?
No, le alici non ce le fanno fare.
No.
Alici, sarde, frittura, totanini piccoli o seppioline piccole, cioè tutto ciò che è piccolo non ce lo
Ah. Ah, no, non si pulisce. Ok.
Mezzo chilo, mi ha detto?
Sì, sì.
Aspetti, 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 c'è un pezzo di ghiaccio.
Bene. Grazie. Сушені помідори, ті, що я купляю, бачите? Ось це. Так само ті анчоуси є. Така літрова банка велика. Олія в Італії, сто відсотків олія італійська. От бачите, вісім євро, але тут є тільки сімсот п'ятдесят грам. Ще така олія є, щоб жарити. І от три упаковки такого коштує теж п'ятдесят відсотків знижки. Бачите? Ви кажете, що це дві. Дві штучки. один і п'ятдесят. Скільки продуктів хороших, Діксан за десять євро, п'ятдесят відсотків знижка. Пиво скільки коштує, італійське пиво. Ось. один євро, дев'яносто дев'ять. Ось таке пиво італійське. Постійно є гарні знижки на... От тонну я візьму. Бачите, яка знижка? п'ятдесят відсотків. За кілограм одинадцять з копійками, одинадцять тридцять. Ось таку банку треба взяти. Це дуже-дуже дешево. У нас ніхто по штучках не купляє, такими великими порціями. Я стою в черзі, от то, що я купила. Купила я е, рибу свіжу. Саме основне, що мені подобається, що я сьогодні багато прошутта купила. Ось таке. Тоскану. Була і оферта, і це гарна ціна. Зараз соку куплю, пізніше ось отаку ще купила, пізніше цибулі. Багато я не купила. А, що я купила? Цікаве, ось це я купила. Була знижка, і мені сподобалося те, що написано <laughs> в середині. Ви подивіться, що тільки тут є. Я вам в хаті покажу. Всі складники на травах, дуже гарно, заспокоїти нерви.
Nuovo consumo lo vuole, signora?
Італійські сосиски самі найкращі, самі найдорожчі. Ці коштують дванадцять євро кілограм.
quarantaquattro e undici centesimi.
Знижка, і я заплатила два, три євро. три, три.
Scusi? Come vuole, signora.
Цибуля один вісімдесят, три моркви, три бульби.
Allora mi paga questo e poi dopo le faccio l'altro con la tessera sanitaria.
А цей зараз поп'ю, бо я так пити хочу, що тут нема ніяких е, цих, цукру нема, все натуральне.
Eh sì, così gli passano i punti, signora.
Поп'ю і вистачить.
Allora, intanto
Хліб купила. Що люди купляють, італійці що купляють, бачите?
ah, mi sbagliavo, grazie. Allora, questo a lei, poi questo, grazie, mi passa anche la tessera sanitaria, allora
Всі з собаками заходять, тут можна. Оце дуже гарна новинка. одинадцять євро я заплатила, дві в день, і нерви будуть спокійні. Побачимо.
cinque euro e settantasette, signora.
Все на травах. В наушниках дитина в, то, в телефоні і третя має лизачок. Так, я купила все і я йду. Я вам хотіла показати, подивіться, які в нас шуби тут продаються. Вона тут знижка є, вона має п'ятдесят відсотків. п'ятдесят відсотків знижка все. Ця жовта така з меху, вони такі, такі п'ятдесят євро. Вона коштувала сто за п'ятдесят, бо я нерівно, бачите, я до неї доторкнулася. Оці такі гарні е, ззаді, коричневі так, так само, дуже-дуже красиві. От все, все, всюди знижка. Подивимося ось на такі чоботи. Італійські чоботи, які коштують сорок євро. Коштували вісімдесят, зараз коштують сорок. Ось вони. Подивіться, яка краса. Є чорні і є коричневі. Ось така сумочка елеганте Примадонна коштує всього двадцять євро. двадцять євро і ви будете примадонна. Окуляри Versace. Тут я свої ці голубі купила окуляри в цьому магазині. О. Так, я йду додому, тому що я вже купила, купила сосиски, тому що я маю, <laughs> я маю американський той, як він, кетчуп. Кетчуп я не маю, я маю американську гірчицю, дорогесенькі мої. І я хочу її попробувати. Я е, кетчуп не їм, майонез не їм, а гірчицю я люблю. І я купляю деколи яку різну італійську гірчицю, і в мене зараз є американська гірчиця. І я прямо така велика бомба, я раді цікавості я її купила. І для цього купила оті сосиски десь колись, бо це моя любов, сосиски з дитинства.
І ось так. Йдемо до машини. Так, їдемо додому. Стратила тридцять сім євро і багато я стратила. Не знаю чому, ну тому що я, напевне, купила прошутто. Оце прошутто Тоскано, воно дороге. Як дороге? Воно не сильно дороге, по дев'ятнадцять дев'яносто я купила три гра-, три етті, у нас триста грам. триста грам прошутто, це, це дуже багато для нас. Дорогесенькі мої. В Італії по, по сто грам, по двісті грам, ніхто більше триста грам не купляє.